Медикаментозні ліки?
Зараз ні, я не приймаю. Як є можливість, я стараюся уникнути, отак скажу. Я вже розповідав, що, наприклад, після операції двадцять третього, двадцять четвертого липня мені зробили операцію, до десятого серпня, це практично шість-сім днів, ну сімнадцять днів, ну, звичайно, капали, все, а далі температура нормалізувалася, і я сказав, ні, більше мені не треба нічого. Кажуть, ну ми мусимо тоді вас виписати. Оце, бачите, який короткий термін я лікувався. Виписати, каже, бо ми ж не можемо вас так. Кажу, все, виписуйте. Я ще й ходити не навчився добре, нічого. Ну, розумієте, я слухаю свій організм, я розумію, що як впливає, чи стоїть це, чи не стоїть. Звичайно, якщо є якась проблема, люди мають довший час. Але коли я відчуваю, я розумію свій організм. Для чого? Для того, щоб лежати і те. Я навпаки все рахую, як, як мені поступити правильно. Я не шкодую, я навпаки задоволений. Бо мені більше нічого не лікували, бо боялися взагалі, чи я там ще зможу, чи не. І так і ніхто не знає з лікарів, і я не знаю. Я спокійно до всього